Не в кабінетах в Києві чи не в кабінетах в столицях вашої акредитації, а саме тут, в Запоріжжі, в славетному регіоні, де, власне, зародився цей славетний дух воїнства українського, і відчути, і, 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 і зануритися в атмосферу прифронтового регіону. Я вважаю, що після цієї поїздки ми станемо більш переконливими. Я вважаю, що всі ми надихнулися, що всі ми розуміємо, наскільки важливо нам подвоювати свої зусилля і працювати задля зміцнення безпеки таких регіонів, задля захисту людей в цих містах і регіонах, і задля закінчення війни, досягнення справедливого і всеосяжного миру. І я впевнений, що кожен з вас знайде ту нішу і той блок, де може бути найбільш ефективний, де може відігравати найбільш результативну роль.
Перш за все, хочу щиро вам подякувати від всіх нас, від запоріжців, за те, що знайшли можливість, і сьогодні ви саме тут, у нашому прифронтовому регіоні. І коли ви бачили наші реалії, то тепер розумієте, тут не просто інфраструктура, тут справжня витримка і рішучість. Втім, попри близькість до фронту та постійні обстріли, Запоріжжя тримається, живе і навіть розвивається. Сьогоднішній візит є важливим для нас не тільки для того, щоб поділитися проблемами, а й для того, щоб знайти їх рішення. І саме через взаємодію між людьми, через спільні проєкти та ініціативи ми відкриваємо шлях до нашого приєднання до Європейського Союзу.